Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапору України розпочати.
Сьогодні в громаді скорботний день. Ми проводжаємо в останню путь героя-захисника, воїна Садчука Дениса Сергійовича, 1993 року народження. 17 травня 2022 року Денис Садчук був призваний за мобілізацією на військову службу, під час проходження якої користувався заслуженим авторитетом у колег. За досягнення та проявлений героїзм в захисті України Садчук Денис Сергійович 10 березня 2023 року отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного.
У цю гірку мить ми разом з вами схиляємо голову у глибокій скорботі, у втраті ще одного захисника України, нашого побратима, нашого земляка, який, захищаючи Україну, загинув, но дав можливість далі розбудовувати, захищати, будувати нашу країну для нашого майбутнього, для наших дітей.
Ден був надійним другом, доброю людиною, надійним бойовим побратимом. Мені було честю з ним воювати. Слава всім героям України! Слава Україні!
Схилімо голови у глибокій скорботі, вшановуючи пам'ять героя Дениса Сергійовича Садчука хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.